У ніч на двадцять шосте червня ворог атакував Україну сорок одним ударним Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками-імітаторами. Основний напрямок удару – прифронтові території Донецької та Харківської областей. Сили оборони знешкодили двадцять чотири цілі, вісім з яких вогневими засобами ураження. Зафіксовано влучання ударних дронів ворога у семи локаціях. На Донеччині двоє людей загинули, ще п'ятеро отримали поранення. На Харківщині один загиблий. За минулу добу рятувальники Вінниччини ліквідували чотирнадцять пожеж, десять загорянь сталися на відкритих територіях, два у житловому секторі. Суха рослинність горіла у Тульчинському, Жмеринському, Вінницькому, Гайсинському районах та у Вінниці на загальній площі понад десять гектарів. У Якушинецькій громаді через коротке замикання зайнялася господарча будівля. Вогонь знищив шиферну покрівлю на площі двадцять квадратних метрів. У Бершадській громаді через необережне поводження з вогнем також горіла господарча будівля. Внаслідок пожежі знищена шиферна покрівля площею двадцять п'ять квадратних метрів та майно власників. У Вінниці під час комендантської години патрульні зупинили водія мотоцикла за порушення П Д Р. Під час спілкування з водієм патрульні помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Порушник відмовився пройти перевірку на спецприладі «Драгер». Також поліцейські з'ясували, що водій не має права керування цим транспортним засобом. На тридцятиоднорічного кермувальника патрульні склали два протоколи. На Вінниччині фахівці Держекоінспекції виявили кілька фактів захоплення прибережних смуг аграріями. Під час перевірки зафіксували факти розорювання та самовільного зайняття п'яти земельних ділянок на площі понад дванадцять гектарів. За результатами виявленого правопорушення інспекцією направлено матеріали до правоохоронних органів щодо встановлення винних осіб. Вінницька «Нива» провела перший контрольний матч у межах підготовки до нового сезону Другої ліги України з футболу. Підопічні Юрія Ярошенка в Одесі зіграли з «Чорноморцем», який за підсумками попереднього розіграшу української прем'єр-ліги опустився у першу лігу. Матч проти одеситів для нашої команди склався невдало. «Нива» поступилася з рахунком нуль три.